Вітання усім, хто дивиться та слухає. Сьогодні у нас п'ята зустріч другої теми Євангелія Царства. Назва сьогоднішньої зустрічі є «Біблійна церква». Минулої зустрічі ми досліджували п'ять аспектів Євангелія та їх проповідування у хронологічному порядку. Сьогодні ми будемо розмірковувати про церкву Ісуса Христа. Перед тим, як ми почнемо наші дослідження, прославимо Бога. Благословений Бог і Отець Господа нашого Ісуса Христа, що нас у Христі поблагословив усяким благословенням духовним у небесах. Сьогодні ми розглянемо церкву першого століття та порівняємо її до церкви сьогоднішнього дня. Або, іншими словами, ми розглянемо дві основні фази церкви – період ранньої церкви та період біблійної церкви. Ранній період церковної історії почався в День П'ятидесятниці та закінчився приблизно у шістдесят третьому році нашої ери. Церква в цей період складалася в основному з віруючих євреїв, які стали віруючими, спасенними людьми завдяки проповідуванню Євангелія Царства. Бог запропонував Ізраїлю Царство Небесне на основі їхнього національного покаяння. Покаяння, по-перше, за непокору Божим заповідям, а по-друге, за розп'яття ними Месії. Ті окремі євреї, які покаялися і повірили, стали частиною ранньої церкви. Ті представники юдаїзму, які не покаялися, мали можливість зробити це до того часу, поки апостол Павло проповідував останній групі єврейських лідерів у Римі.
Хронологічно це сталося в той самий час, коли апостол Павло оголосив про наслідки, пророчені у книзі пророка Ісаї у шостому розділі дев'ятий-десятий вірші, про затужавіле серце, тяжкі вуха та заклеєні очі народу Ізраїлю, і послав це спасіння язичникам, як записано у книзі Діянь апостолів, двадцять восьмому розділі, двадцять восьмому вірші. Отже, язичники, які є диким оливковим галуздям, про які йдеться в посланні апостола Павла до римлян у одинадцятому розділі сімнадцятому вірші, історично були прищеплені до оливного кореня в цей час в історії. Тут може виникнути запитання, то може церква почалася з цього моменту? Відповідь на це запитання буде ні. Церква почалася у день П'ятидесятниці і повністю складалася з віруючих євреїв. З плином часу самаряни, які були наполовину євреями і наполовину язичниками, увірували та стали спасенними завдяки проповідуванню Пилипа. Після цього Корнилій, хто був поганом, був спасений, почувши та увірувавши у проповідування апостола Петра. Пізніше апостола Павла було послано до поганів, і в результаті він заснував церкви по всій Малій Азії та Європі. І ці церкви, вони переважно складалися з язичників. Протягом цього часу царство все ще пропонувалося Ізраїлю, і це пропонувалося на основі національного покаяння. Але коли вони востаннє сказали Богові «ні», і це відбулося, коли апостол Павло був у Римі, то ізраїльтяни були відломлені від святого оливного дерева, щоби прищепити галузя дикого оливного дерева, поганів, про що апостол Павло пише у своєму посланні до римлян у одинадцятому розділі, сімнадцятому вірші.
Знову може виникнути запитання. Оскільки в цей час погани ставали частиною церкви, то чи писання, написані до цього часу, адресовані до поганів? Відповідь на це запитання є, що усі вчення та заповіді Христа для церкви є для всієї церкви, незалежно від того, чи переважно єврейська церква, чи язичницька церква. Бо Святе Письмо проголошує, що немає юдея ані грека, немає раба ані вільного, немає чоловічої статі ані жіночої, бо всі ми одне в Христі Ісусі, як записано у посланні до Галатів, третій розділ, двадцять восьмий вірш. Під час попередніх зустрічей ми звернули увагу на це, що в хронологічному порядку від подій, описаних в діяннях апостолів до останніх послань апостола Павла, ознаки та чуда почали зникати. Бо ми, віруючи в Ісуса Христа, зараз, коли проповідується Євангелія благодаті та Євангелія апостола Павла, живемо вірою, а не видінням. У той час, як ознаки та чуда зникали, писалася Біблія. Із завершенням написання Біблії розпочався період Біблійної церкви. Ми сьогодні розглянемо та порівняємо біблійні вірші, які відносяться до Євангелії Царства та раннього періоду церкви, та біблійні вірші, які відносяться до Євангелія Благодаті та Біблійної церкви, тобто церкви з часу закінчення написання Біблії. Ознаки та чуда, які відбувалися під час раннього періоду церкви, мали місце лише під час проповідування Євангелія Царства. І ці ознаки та чуда, вони були для юдеїв. Будучи переважно язичницькою, церква сьогодні має шукати мудрості, а не ознак. Але мудрість, яка походить від Слова Божого. Отже, розглянемо та порівняємо наступні біблійні вірші.
З лівої сторони є вірші, які стосуються Євангелія Царства, а з правої сторони вірші, які стосуються Євангелія Благодаті. Читаємо Євангелія від Матвія, десятий розділ, вірші дев'ятий по десятий. Не беріть ані золота, ані срібла, ані мідяків до своїх поясів, ані торби в дорогу, ані двох одеж, ані сандаль, ані палиці, бо вартий робітник своєї поживи. Тут є наказ не брати ні золота, ні срібла, бо робітник вартий своєї поживи. Порівняємо до Євангелія Благодаті. Перше послання до Коринтян, четвертий розділ, дванадцятий вірш. І трудимося, працюючи своїми руками. Перше послання до Солунян, четвертий розділ, одинадцятий вірш. І пильно дбали жити спокійно, займатися своїми справами та заробляти своїми руками, як ми вам наказували. Тут ми читаємо про наказ трудитися, заробляти, працюючи своїми руками. Євангелія від Марка, десятий розділ, двадцять перший вірш. Ісус же поглянув на нього з любов'ю і промовив йому: «Одного бракує тобі, іди, розпродай, що маєш, та вбогим роздай, і матимеш скарб ти на небі. Потому приходь та й іди вслід за мною, узявши хреста». Це було сказано перед Днем П'ятидесятниці, тобто перед утворенням церкви. І тут багатій людині довелося продати все, що мав, і віддати бідним, щоб увійти в царство. А тепер порівняємо послання, перше послання до Тимофія, шостий розділ, сімнадцятий вісімнадцятий вірші. Наказуй багатим за віку теперішнього, щоби не неслися високо, і щоб надії не клали на багатство непевне, а на Бога живого, що щедро дає нам усе на спожиток. Щоб робили добро, багатилися в добрих ділах, були щедрі та пильні. Тут багатим людям наказано робити добро зі своїми багатствами і бути готовими роздавати їх нужденним.
Читаємо з періоду Євангелія Царства та періоду ранньої церкви. Дії, другий розділ, вірші сорок другий сорок третій. І вони перебували в науці апостольській, та в спільноті братерській, і в ламанні хліба та в молитвах. І був острах у кожній душі, бо багато чинили апостоли чуд та знамен. Дії, п'ятий розділ, дванадцятий вірш. А руками апостолів сталися знамена та чуда великі в народі. І були однодушно всі в Соломону, Соломоновім ганку. Ми читаємо, що з'являлися ознаки й чудеса, які служили для посвідчення тих, хто їх проповідував. Порівняємо до послання до римлян, перший розділ, сімнадцятий вірш. Правда бо Божа з'являється в ній з віри в віру, як написано, а праведний житиме вірою. Друге послання до Коринтян, п'ятий розділ, сьомий вірш. Бо ходимо вірою, а не видінням. Тут лише слово, освітлене силою Святого Духа, служить для посвідчення тих, хто проповідує Євангелію благодаті. Знову Євангелія Царства проповідується і період ранньої церкви. Дія, другий розділ, сорок четвертий сорок п'ятий вірш. А усі віруючі були вкупі і мали все спільним, і вони продавали маєтки та добра, і усім їх ділили, як кому чого треба було. Дії, четвертий розділ, вірші тридцять четвертий тридцять п'ятий. Бо жаден із них не терпів недостачі, бо хто мав поле чи дім, продавали, і за плату за продаж приносили, та й клали в ногах у апостолів, і роздавалося кожному, хто потребу в чим мав. Тоді про бідних дбали зі спільної скарбниці. Порівняємо до послання апостола Павла, перше послання до Тимофія, п'ятий розділ, восьмий вірш. Коли ж хто про своїх, особливо ж про домашніх, не дбає, той вирікся віри, і він гірший за невірного. Тут є настанова, що кожен повинен дбати про своїх. Євангелія Царства, яка проповідувалася ще до заснування церкви. Євангелія від Матвія, десятий розділ, п'ятий шостий вірш. Цих дванадцятьох Ісус вислав і їм наказав, промовляючи: «На путь до поган не ходіть і до самарянського міста не входьте, але йдіть раніше до овечок загинулих дому Ізраїлевого». Ті, хто її проповідували, мали йти лише до загублених овець дому Ізраїля.
Порівняємо до Євангелія благодаті, послання до римлян, перший розділ, шістнадцятий вірш. «Бо я не соромлюся Євангелії, бо ж вона сила Божа на спасіння кожному, хто вірує, перше ж юдеєві, а потім Геленові». Ті, хто її проповідує, вони повинні йти спочатку до єврея, а потім і до грека. Розглянемо період церкви у хронологічному порядку, як зображено на цій діаграмі. Розпочнемо з Христа. Після розп'яття, Воскресіння та Вознесіння Христа настав день П'ятидесятниці, день народження церкви, та почався період ранньої церкви, який супроводжувався ознаками та чудами. Як закінчилося проповідання Євангелія Царства та завершилося написання Святого Письма, почався період біблійної церкви, під час якого ми, віруючі люди, ходимо вірою, а не видінням. Прийде час Вознесіння церкви, і цим закінчиться період біблійної церкви. На землі настане період скорботи, і в цей час проповідання Євангелія Царства відновиться, а з ним і ознаки та чуда. Про цей період ми читаємо в Біблії, коли два Божі свідки будуть пророкувати тисячу двісті шістдесят днів, тобто три з половиною роки, бо біблійний рік триває триста шістдесят днів. Пророкування двох свідків буде супроводжуватися такими чудами, як огонь з їхніх вуст. Вони матимуть владу замкнути небо, щоб не йшов дощ, так як і пророк Ілля зробив у Старому Заповіті. Ці два свідки будуть мати владу над водою та будуть мати владу вдаряти землю всякою карою. І про це ми можемо читати у книзі Об'явлення одинадцятому розділі.
Також в цей час, в час після Вознесіння церкви, Антихрист повідомить про свою присутність Ізраїлю. Його основними цілями будуть обман і знищення Ізраїлю. Знаючи вимоги юдеїв, що юдеї вимагають ознак, Антихрист спричинить появу ознак і брехливих чудес, щоби переконати євреїв слідувати фальшивому Месії, як і пророковано у другому посланні до Солунян у другому розділі дев'ятому вірші. Підсумуємо. Назва теми наших минулих п'яти занять була Євангелія Царства. Розуміючи, що та коли проповідувалося під час Євангелії Царства, та які ознаки та чуда підтверджували цю Євангелію, ми можемо розпізнати біблійні вірші та обіцянки, які належать до цієї Євангелії, та відрізнити вірші та обіцянки, які належать до Євангелії благодаті. Євангелія Царства, яка супроводжувалася ознаки та чудами, сьогодні не проповідується. Євангелія благодаті та Євангелія апостола Павла проповідуються сьогодні та адресовані нам, спасенним через віру, яка є даром Божим. На цьому ми закінчуємо нашу зустріч. Дасть Бог, наступного разу ми розпочнемо нову тему під назвою «Велике спасіння», яка теж буде складатися з п'яти зустрічей. Дякую за увагу. Зростаємо у благодаті і пізнанні Господа нашого і Спасителя Ісуса Христа. До наступної зустрічі.